Добрий день, колеги-бухгалтери! Якщо ви хоча б раз зіткнулися з нарахуванням заробітної плати охоронцям, водіям, працівникам безперервних виробництв, змінним операторам чи іншому персоналу, який працює за графіками на кшталт доба через три або два на два, ви добре знаєте, що це бухгалтерське пекло. Йдеться про підсумований облік робочого часу. Цей режим застосовують, коли робота має змінний або добовий цикл, або пікові навантаження, або коли робота повинна виконуватись безперервно і неможливо дотриматись стандартної сорокагодинної норми щотижня. Ось тут криється найбільша кількість помилок. Сьогодні розберемо найтиповіші помилки. Помилка перша. Багато хто порівнює фактично відпрацьовані години працівника з календарною нормою і одразу думає: ага, отже, оклад треба зменшити. А тут ні. Тут стоп. Якщо у працівника підсумований облік, його норма – це не календар, а його графік виходу на роботу. Тобто, якщо він відпрацював усі зміни за графіком, він отримує повний оклад, навіть якщо календарна норма показує менше чи більше годин. Тож головне правило, яке потрібно пам'ятати, це ми не зменшуємо оклад через різницю між графіком і календарем. Графік – ось це ваша норма. Подивіться на типову ситуацію. Давайте для прикладу візьмемо місяць, де календарна норма для стандартної п'ятиденки становить сто сімдесят шість годин. Графік нашого охоронця чи водія за його змінами передбачає сто шістдесят вісім годин. Фактично працівник відпрацював усі сто шістдесят вісім годин за своїм графіком. Що ж робить бухгалтер, який помиляється? Він бачить, що сто шістдесят вісім годин менше за сто сімдесят шість і думає: ага, працівник недопрацював вісім годин. Отже, потрібно пропорційно зменшити його оклад. Але якщо наш працівник виконав свій графік, тобто відпрацював усі сто шістдесят вісім годин, йому належить повний місячний оклад. Різниця між його графіком сто шістдесят вісім та календарною нормою сто сімдесят шість вас не повинна хвилювати. Це не є недопрацюванням, це не є надурочними.
Наступна ситуація, друзі, це робота у вихідний. Ось тут трапляється помилка така. Ну, мовляв, у вихідний не працював, отже, нічого не платимо. Це не так. Отже, як же оплачувати? Якщо працівник працював у свій вихідний день за графіком, це звичайна зміна. Він відпрацював, тож ми оплачуємо в межах окладу. Якщо працівника спеціально викликали на роботу в день, який за його графіком є вихідним, неробочим, то ось цю роботу оплачуємо у подвійному розмірі годинної ставки або надаємо інший день відпочинку, бо тут вже йдеться про надурочну роботу. Тож висновок простий. Робота у вихідний за графіком – це звичайна зміна, поза графіком – надурочна з подвійною оплатою. Йдемо далі. Наступна проблема – надурочні години. Багато хто вважає, що місяця порахуємо, оплатимо і все гаразд. Але, друзі, не так працює підсумований облік. Надурочні години – це різниця між фактично відпрацьованим часом і нормою за весь обліковий період. Тобто, якщо період ще не завершився, ви просто не можете точно визначити надурочні. Місячні розрахунки тут не працюють, бо в графіку можуть бути зміни, можуть бути вихідні дні, заміни колег. І ось це все впливає на фактичну кількість годин. Також треба не забувати, що оплата надурочних завжди проводиться у подвійному розмірі годинної ставки і про будь-які відгули чи компенсацію відпочинком забуваємо. Закон цього не дозволяє. Наступна поширена помилка при підсумованому обліку – це неправильне встановлення графіків змін. Багато хто думає, що графік можна змінювати на ходу під час облікового періоду, але це не так. Графік змін має бути затверджений заздалегідь, зазвичай не менше, ніж за місяць до початку облікового періоду. І якщо ви хочете його змінити, робимо це тільки за погодженням із працівником. Чому це важливо? Будь-яка, так би мовити, самопальна зміна може призвести до того, що робота буде визнана надурочною. Або ж ви порушите режим праці, і тоді можуть з'явитися проблеми з контролюючими органами. Отже, висновок в нас такий. Графіки змін мають бути затверджені заздалегідь і доведені до відома працівників. Це зберігає спокій і роботу у правовому полі.
А на цьому, друзі, у нас все. Тепер ви володієте інформацією, яка допоможе правильно рахувати зарплату водіям, охоронцям, працівникам логістики, комунальних служб і безперервних виробництв. Тож дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться цим відео з колегами. Разом ми уникнемо помилок. Наступне відео буде ще цікавіше, тож залишайтеся з нами. На все добре!